Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні поговоримо про виплати для внутрішньо переміщених осіб, що змінюється у нас 1 січня 2024 року. Хочу нагадати, що з серпня в нас є зміни стосовно надання грошових виплат на проживання для внутрішньо переміщених осіб. Допомога зараз дана призначається на 6 місяців, тобто до 31 січня 2024 року. В Міністерстві соціальної політики надали інформацію. Всі, хто зараз отримують допомогу, внутрішньо переміщені особи, вони будуть її отримувати до 31 січня 2024 року. Потім, відповідно, є критерії, відповідно до яких ви можете втратити виплати. В першу чергу Міністерство реінтеграції наголошує на тому, що виплати залишаться для тих, хто потребує відповідно фінансової підтримки від держави, незахищені, малозабезпечені верстви, так, пенсіонери, ті родини, які мають діток з інвалідністю, багатодітні родини. Всім цим категоріям нашого населення обіцяють обов'язково залишити. Ну, поживемо, подивимося, як буде в 2024 році. Але в першу чергу обіцяють залишити допомогу і матеріальну підтримку саме незахищеним верствам населення. Але хочу наголосити, кому ж грошові виплати не будуть продовжені. Якщо ви перебуваєте за кордоном більше 30 днів поспіль, без поважних на це причин. Поважними у нас причини – це якщо ви перебуваєте за кордоном на лікуванні, на реабілітації, оздоровленні діток, стажуванні чи службовому відрядженні. Але ці всі моменти мають бути документально підтверджені. Якщо внутрішньо переміщена особа повернулася до покинутого свого місця проживання, якщо ви повернулися, або якщо перебуваєте в місцях позбавлення волі чи були засуджені за колабораціонізм. В такому випадку вам теж скасують виплати. Також, якщо ваш матеріальний стан, він покращився, якщо ви можете робити дорогі, скажімо, покупки, в такому випадку ви теж зможете втратити виплати в 2024 році. Якщо ви купите будинок чи земельну ділянку, чи квартиру, наприклад, понад суму 100 тисяч гривень, це буде підставою, що вам припинять надавати допомогу. Якщо ви придбали новий транспортний засіб, з року випуску якого минуло менше, ніж 5 років. Якщо ви маєте на депозитному своєму рахунку кошти на загальну суму 100 тисяч гривень, якщо ви придбали іноземну валюту на загальну суму понад 100 тисяч гривень, або, наприклад, банківські Метали, але тут є виключення, крім валюти, яку ви отримали від благодійних організацій, або придбаної для оплати вам необхідних медичних, соціальних або інших освітніх послуг. Якщо ви маєте власне житло площею понад 13,65 квадратних метрів на одного члена родини на територіях, де не ведуться активні бойові дії або які не є окупованими, ви теж можете втратити виплати від держави на проживання. Нагадаю, вони зараз становлять 3 тисячі гривень у нас на дитинку та особу з інвалідністю та 2 тисячі гривень для дорослої людини. Стосовно розміру, мене, до речі, теж ви запитували, чи буде переглянутий розмір і чи буде він збільшений. Ні. Станом на сьогоднішній день такої інформації немає, тобто розмір грошової допомоги на проживання для внутрішньо переміщених осіб залишиться поки що на сьогодні в такому розмірі: для людей з інвалідністю 3 тисячі гривень та для дітей, та для дорослих людей це 2 тисячі гривень. Якщо будуть якісь зміни, я обов'язково вам розповім. Тож, бачите, до 31 січня отримують всі, хто отримає зараз. Ви й надалі продовжуєте отримати, а вже потім буде відповідно, я так розумію, проведена перевірка. І якщо ви з якихось підстав, які я тільки що назвала, є відповідна постанова. Якщо комусь буде цікаво, пишіть, будь ласка, більш конкретніше вам залишу посилання на дану постанову, то в такому випадку ви можете втратити дані виплати.